Вас збереже від нещасть, проведе крізь вогонь та воду дружина юних пожежників Прометей. Привітайте!
Красно-белая машина, в ней пожарная дружина. Все крутые пацаны, точно, здесь другие не нужны. Мы тебе не просто банда, мы пожарная команда. Мы красиво одеваемся, мы идем девчонкам нравимся, точно. Если скучно станет днем, мы чего порошок. Мы тебе не просто банда, мы пожарная команда.
Загін веселих пожежників для участі у виступі вишукано. Каски начищені, шланги надраєні, респіратори заліплені. Пожежник брандспойту рапорт здав.
Головний пожежник рапорт прийняв. Наш девіз.
Гори завжди, гори навкруг, гори ніяких свят.
Ой, щось не те, ми ж пожежники.
А, зараз виправимо. Наш девіз.
Гаси завжди, гаси навкруг, гаси ніяких свят.
Ну от, зовсім інша справа.
Вільно. Хлопці, а я завжди мріяв стати пожежником. Я так і батькові сказав: батько, я хочу бути типу пожежником.
А він що?
Ну що, пообіцяв мені купити пожежну частину.
І все ж таки, хлопці, пожежники сміливі люди. І хоробрі, їдуть виключно на червоне світло, під'їдуть собі до перехрестя, дочекаються, коли погасне зелене світло, і їдуть.
Пожежник, він як жінка. В палаючу хату зайде, коня на скаку зупинить.
Ну де ж ти жінок-пожежників бачиш?
Ну я ж сказав, як жінка.
Пожежники, вони, можна сказати, проходять все – і вогонь, і воду, і мідні каски.
Хлопці, візьміть нас в загін.
А що ви вмієте робити?
А що треба?
Ну марширувати ви вмієте?
Ні, не вміємо. А шпаківні робити вмієте? Ні, не вміємо.
А вогонь розпалювати вмієте?
Ні, не вміємо.
Так це те, що треба.
А які якості притаманні пожежникам?
Вони повинні бути сміливими,
Відважними, ну просто героями.
Мужніми.
А я думаю, для пожежника найважливіше інтуїція.
А навіщо їм вона?
Влаштувати засідки у місцях можливої пожежі.
Подзвони нам, подзвони, подзвони заради Бога, сто один ти набери і поклич на допомогу, де б не були ми в той час, ми завжди тебе почуєм, ми на службі на посту, ми, ми на службі на посту. Подзвони нам, подзвони, якщо вранці поспішав, газ не виключив чи праску, а тоді, коли згадав, сто один дзвони одразу, де б не були ми в той час, ми завжди тебе почуєм, ми на службі на посту, ми, ми на службі на посту. Подзвони нам, подзвони.
Пожежа – слово, від якого палахкотить і пахне гірким димом. У житті людини вогонь відіграє винятково важливу роль: зігрівання наших житель, приготування їжі, розвиток науки й техніки також пов'язані з вогнем. Але були часи, коли люди не знали вогню. Вони вживали сиру їжу, у зимову холоднечу мерзли від холоду. Великі хижі звірі нападали на людину. Тисячоліття знадобилися людині для того, щоб навчитися добувати вогонь і користуватися ним. Прадавні люди вклонялися вогню як незрозумілому і грізному божеству, загадковому брату сонця. Це знайшло відбиття в численних легендах і казках.
За відомою легендою, вогонь людям подарував Прометей, викравши його з Олімпу. Зевс велів покарати героя та прикувати зухвальця до Кавказьких гір. Щодня прилітав до Прометея великий орел і клював йому печінку.
А зараз ми перенесемося у стародавню Грецію.
Ой, щось мені геть нудно. А давайте розважимося і зробимо людям якийсь подарунок. О, чудова ідея. А який подарунок? Боги.
Боги в роздумах. Поміркували боги, зважили все і дали людям дві стихії – вогонь і воду.
Вогонь і вода зустрілися, вогонь і вода влюбилися, як туман і дим обіймалися тихо вони, так як дим і туман цілувалися. Краплі падають, падають вниз, і рвуться наверх до небес. Я, я, я вода, ти вогонь, не дасть, чого немає. Я вода, ти вогонь, по-іншому не буває. Туман ліг на землю і заснув, зміняв своє тіло на росу.
Пожежа – нещастя для країни.
Нещастя для країни. У спеціальних місцях у всіх приміщеннях є різні засоби боротьби з пожежею – вогнегасник, вода, пісок.
Навчіться користуватися ними. Під час гасіння меблів застосовують вогняний вогнегасник, електропроводів – вуглекислий, твердих і легкозаймистих речовин – пінний.
Невелике джерело вогню в квартирі або в будинку слід залити водою чи накрити важкою мокрою тканиною.
Забороняється застосовувати воду для гасіння електропроводів та легкозаймистих рідин. Для їх гасіння використовують пісок або фунт.
Запам'ятай і дотримуйся наших порад. Вони надійні сходинки на шляху твого життя.
Загорівся електроприлад, узявши за вилку сухою ганчіркою, висмикни шнур із розетки. Загорівся одяг на, лю- на людині, не можна бігти, слід котитись по землі, а вогонь зверху накрити цупкою тканиною.
Пам'ятай, пожежа можна ліквідувати в перші хвилини після загоряння. Не піддавайся паніці, дій обдумано і зважено.
Не намагайся врятувати свої речі, життя дорожче за них.
Безпека твоя і його, і моя – це гасло завжди запорука життя.
Хто з вогнем ступає у двобій, хто такий сміливий вартовий, перед ким пожежа відступає, тих сміливців кожен в світі знає, та але віканські блиском виграють, і пожежники воді стають, хто витрима обійми вогняні, і полум'ю сміливо скаже ні. Хто витрима обійми вогняні, і полум'ю сміливо скаже ні. Не до неба полум'я горить, там драбини піднялися вмить, там пожежник дужою рукою заливає полум'я водою, але віканські блисками краю. І пожежники воді стають, хто витрима обійми вогняні, і полум'ю сміливо скаже ні. Хто витрима обійми вогняні, і полум'ю сміливо скаже ні.
Звичайно, вогонь приносить шкоду, але в першу чергу в цьому винні ми самі.
І не треба забувати, що крім цього, вогонь є символом одвічних людських цінностей, які роблять нас та наше життя кращим.
Вогонь – віра. Вогонь є одним із символів нашої християнської віри. Нас Творець благословляє на проведене земне життя. Вогнем небесним Єрусалимським він нам запалює серця.
Вогонь – це надія, вогонь є символом надії, і в першу чергу надії на те, що не буде більше катастроф, які забирають тисячі людських душ, людських сердець, надії, що не буде більше Чорнобилів.
Що трави, колоски і віття вогнем не перетліють в прах, що грізне ядерне жахіття не спалахне вже по світах.
Вогонь – любов. Нехай від кохання серця лише палають, жаринки любові щораз зігрівають.
Хай свічка кохання горить і не згорає, і чистий цей вогник хай душі єднає.
І з вогнем ти обережний будь, бо дає він у собі велику силу, руйнівник хвалі і боротьбі. Вільний друг, я користуєшся ти вміло, він і ворог вітру, він серця і серця друг, знає кожен, що вогонь потрібен дуже. Хай серця горить вогонь, хай буде тепло долонь, пам'ятай про обережність, друже. Хай серця горить вогонь, хай буде тепло долонь, пам'ятай про обережність, друже. Вдома в полі, в лісі чи гаю, із вогнем ти не жартуй, це небезпечно, пам'ятай правила завжди, бо безпека це і вчасно, і доречно. Він і ворог вітру, він серця і серця друг, знає кожен, що вогонь потрібен дуже. Хай серця горить вогонь, хай буде тепло долонь, пам'ятай про обережність, юний друже. Хай серця горить вогонь, хай буде тепло долонь, пам'ятай про обережність, юний друже.
Прометей приніс з Олімпу дар колись безцінний. До сьогодні для людей він друг є незамінний.
Без вогню не уявляєм ми свого життя, з ним пов'язуємо майбутнє і своє буття.
До вогню усі ми звикли, зараз це не диво, не в хатах завжди затишно, тепло і красиво.
Він туристів при дорозі обігріти може і зварити смачну їжу він нам допоможе.
Ще вогонь несе тепло у будь-яку домівку, для квартир гарячу воду відправляв мандрівку.
Та вогонь нам хоч і друг, пам'ятайте, люди, як проявите недбалість, то пожежа буде.
Бо можливості вогню справді є безмежні, тож цініть своє життя, будьте обережні.
Не забудьте від дітей сірники ховати, і не буде їм тоді чим бешкетувати.
Про дітей і їх здоров'я ви повинні дбати, краще травми попередить, аніж лікувати.
Від цигарок знайте, люди, біди теж бувають, бо дорослі їх гасити часто забувають.
Вони курять де захочуть, кажуть, що це модно, а з недопалку згоріти може що завгодно.
Не закручувати плитку дуже небезпечно, а триматись під контролем – це було б доречно.
Телевізор, чайник, праска, хоч для нас і звичні, нести можуть небезпеку, бо все ж електричні.
Як задумаєш багаття в лісі розпалити, про тварин згадай, вони також хочуть жити.
Вітер іскру із багаття підхопити може, і ніщо вже врятувати ліс не допоможе.
І авто зробити може замах на життя, адже їздить на бензині, це вам не сміття.
Тож паління біля баку строго уникайте, бо взірватися він може, завжди пам'ятайте.
Хай в машині вогнегасник буде під рукою, як нема, то що робити, думай головою.
Що ж піском гасить вогонь, при потребі можна, а чи гаситься водою, пожежа не кожен.
Щоб команду сто один вам не викликати, намагайтесь ситуацій схожих уникати.
Що вогонь не тільки друг, всюди пам'ятайте, бережіть усе навколо і дітей привчайте.
Не зберігайте легкозаймистих речей біля нагрівальних приладів.
Не користуйтеся відкритим вогнем біля легкозаймистих матеріалів.
Не дозволяйте дітям гратися вогнем.
Курити дозволяється лише у спеціально відведених місцях.
Користуйтесь лише справними електроприладами.
Використовуйте лише використовуйте в електро... в електричних мережах лише стандартні запобіжники.
Завжди тримайте в порядку засоби первинного пожежогасіння.
А коли все-таки сталася пожежа,
Дзвоніть сто один!
І вам на допомогу прийдуть, яких здавна звуть
Пожежники! Вогнеборці!